Kaleidoscope, так як так, так як сьогодні Степан розказував нам презентацію по калейдоскопу, я покажу, як рухається моя команда по калейдоскопу. Е, запускаю демонстрацію екрану, відкриваю свій кабінет. Так, поділитись. Е, в першу чергу, зараз секундочку, ой-ой-ой. Так, видно, так? В першу чергу я хочу показати, скільки в калейдоскопі є в нас, скільки в нас є е, бізнес-площадок, сім, як ви бачите, сім бізнес-площадок.
Так.
Е, моєю командою пройдено вже три площадки. Але подивіться уважно, в мене є сім моїх партнерів, з якими я іду по цій площадці. Щоб ви розуміли, що тут не потрібно мільйон людей пів Китаю запрошувати сюди. Всього-навсього сім партнерів вже дійшли до третьої площадки. І е, дуже багато людей, в залежності від однієї людини, яка може тут до вас стати площадку, ви можете отримати майже всі винагороди і повернути свої гроші. Як це відбувається, зараз я вам покажу. Так, я, напевно, тут зупиню і перейду на доску поділитись. Так, видно мою дошку?
Так, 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 видно.
Видно мою дошку. Так, всі ми знаємо, що у нас є наша бізнес-площадка, складається з семи місць. Це коли ви можете запросити двох людей, і ваші люди також можуть запросити по двоє людей. І це ваша отака бізнес-площадка перша буде закрита. В калейдоскопі наша бізнес-площадка, я намалюю всього-навсього дві по дві стратегії, по яким ми заходимо з моєю командою. Чому так мало людей і чому вже пройдено стільки площадок, я вам покажу. Друга площадка. Вибачаю, що нерівно малюю, тому що в мене не, не мишки немає. Не із-за того, що я її не можу купити, а із-за того, що в MacBook мишки не передбачені. Я тут. Так. Дуже важко розібратися людям, які заходять до нас вперше там, чи вдруге, тільки починають розбиратися, що таке бітлайми, що таке лайми і що таке біткоїни. Тому що дуже багато людей у нас бояться біткоїнів. Давайте ми тебе сьогодні розберемо це в гривнях. Згідні зі мною?
Хтось хоче знати, скільки в гривнях це буде коштувати?
Да, да, да.
Так, добре.
Так.
Давайте подивимося. Перша площадка в нас одне місце в нашій площадці, це в нас перша, коштує п'ятсот бітлаймів. І це на сьогоднішній день п'ятсот бітлаймів, це приблизно тисяча гривень. Ні, перепрошую, то я перепрошую, перепрошую, це, бо я тільки що ще писала бітлайм.
Ні, ні.
Бітлайм, бітлайм писала, так, то не то. Секундочку, я зараз витру.
Це є п'ять тисяч гривень.
Так, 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 я, я просто ще бітлайм рахувала. У мене є бітлайм, перепрошую.
От зараз на ту хвилину мі- одне місце коштує рівно п'ять тисяч гривень.
Е, чотири сімсот я рахувала, я так вже нарахувала, чотири сімсот. чотири сімсот я рахувала. І коли ти вів презентацію, чотири сімсот коштує це місце. чотири сімсот. Друга площадка у нас коштує тисячу п'ятсот бітлаймів. тисяча п'ятсот бітлаймів. І це на сьогоднішній день чотирнадцять, у мене було чотирнадцять, коли я рахувала, було чотирнадцять сто двадцять. чотирнадцять тисяч сто двадцять гривнями. Гривни. Отак. чотирнадцять тисяч. Тут в нас чотири тисячі сімсот. І третя – це друга площадка. І третя площадка в гривнях сорок дві тисячі триста шістдесят гривень. Тепер дивіться, як ми рухаємося. Ви, ми заходимо на першу і на другу площадку. У цю площадку заходите ви. Оце ви зайшли в першу площадку і в другу площадку. Ваша задача запросити одну людину, розказати їй про наш бізнес, це, що вам сьогодні розказував Степан, і запросити цю людину в бізнес, показати їй, скільки тут можна заробити. Для того, щоб їй показати, я в першу чергу покажу вам, скільки ви тут можете заробити. От ви запрошуєте одну людину, вона так само повторяє за вами, заходить в першу площадку і в другу площадку.
І ваша задача тепер оцю людину навчити, як запросити в свою команду ще одну людину. І оця синенька у нас кружочок запрошує з вашою допомогою, допомогою спонсора. Нас тут не просто так платять гроші, нам платять гроші за те, що ми даємо інформацію. Ділимося інформацією. Ми навчили свою людину запросити ще одну людину, і ця людина повторює автоматично таку саму дію, як і ми. Коли по маркетингу, згідно нашого маркетингу, як Степан розказував, коли в нас тільки людина отут встає, ви отримуєте виплату на свій гаманець, ви можете зразу вивести ті гроші, чотири тисячі сімсот гривень. Тут же ви їх виводите і забираєте. Або залишаєте для слідуючих дій, які можна показати по стратегії. чотири тисячі сімсот ви зразу повернули тут гроші. Згідно цієї ситуації в другій, в другій такій бізнес-площадці, згідно маркетингу, це місце вам приносить два клона. Зараз ми розберемося, що таке два клона. Два клона першу бізнес-площадку. Що таке два клони? Ваше місце, оце місце, клонується в першу площадку. Ви не купуєте місць тільки за те, що ви допомогли своєму, своїй людині розказати про бізнес, і ваша людина так само навчилася і розказала людині, за це вам винагородою прилітає першу площадку, вам система купує два місця, одне місце і друге місце. Отут, тому що площадки в нас заповняються зверху вниз і зліва направо. Два місця система вам вже купила. І того давайте порахуємо, скільки за два місця ви б мали заплатити. Якщо одне місце у нас коштує чотири тисячі сімсот, то два місця ви вже за тих два місця ви отримаєте дев'ять тисяч чотириста. дев'ять тисяч чотириста. Вам система принесла в ваш майбутній розвиток дев'ять тисяч чотириста гривнів. Вам система купила дві, два бізнес-місця, а це є дев'ять тисяч чотириста гривнями. Крім того, ми знаємо, що у нас є площадка Lime, в який вхід у нас іде сорок бітлаймів. А це на сьогоднішній день, на цю секунду, коли я рахувала, це було триста сімдесят шість гривень. триста сімдесят шість гривнів. Вам система купила ще одне місце от в цій площадці, в Lime. Ви сюди вже не тратили гроші, а система вам купила. І ще одна площадка є BitLime. Вам система купляє знову місце отут, яке коштує сто десять бітлаймів вхід. А це, на хвилинку, давайте задумаємося. Це у нас виходить сто десять. Е, Степан, поможи мені, сто десять скільки коштує? Тисячу гривень, так? Тисячу гривень.
Зараз, секунду. Секунду.
Приблизно тисячу гривень. Тисячу гривень десь.
тисяча сто. тисяча сто.
Ну, кажу, тисячу гривень, да. Тисячу гривень ви не витягували з кишені, а вам система за тисячу гривень купила в бітлаймі, де на виході є тридцять три біткоїна. Вам купила в лаймі, де на виході є один біткоін. І ще, крім того, триста п'ятдесят бітлаймів, триста п'ятдесят лаймів, от звідси, з цього місця, за те, що ви, за то, що ви допомогли людині навчити людину, це є в районі три тисячі триста гривнями, гривень. Система оцих триста п'ятдесят бітлаймів, три тисячі триста, віддала вашому спонсору. Спонсор – це людина, яка вас запросила. Вона отримала три тисячі триста гривнів. За те, що одного разу вас познайомила з тим прекрасним бізнесом, вона отримала винагороду три тисячі гривнів. За те, що вас навчила працювати. Завдяки отакому тільки руху, що ви одну людину запросили, цю людину навчили розказати, ви повернули чотири тисячі сімсот і отримали ще два місця дев'ять тисяч чотириста гривень, які коштують, ви отримали в подарунок від ко-, від цієї, від цієї площадки. Тепер давайте так подивимося.
Ви, от, наприклад, ваш оцей зелений навчився також розмовляти, так? І навчився теж говорити, тому що синього ви так навчили, що він передав зразу інформацію зеленого, що він також навчив людину працювати і запросити сюди людину. Ця людина запрошує ще одну людину. Розказала бізнес. Що відбулося в нас в цьому випадку? В цьому випадку цьому синьому повертають чотири тисячі сімсот. Він же вернув свої гроші. Але коли люди, оцей сиренєвий так само став от сюди під зеленого, бо він його запросив, що в нас тут відбувається? Дивіться уважно. Знову ж таки, два, все повторяється те саме, що було для нас, тільки тепер для синього. Два клона оцього синенького летить в його команду. Сюди летить в його команду. Раз і два. Йому система купляє так само, як і вам, дев'ять чотириста купляє йому місця. Тепер що ми робимо? Ми всього-навсього запросили нашу команду поки що тільки одну людину і навчили її робити, і ця людина навчила цю людину робити. Слідуюче, що ми робимо? Ми знову запрошуємо одну людину до себе в команду. Ще одну людину навчили, що вона має робити, для чого їй цей бізнес. Коли оця людина вас навчилася, вона зайшла до вас, автоматично тут зверху, зверху вниз, пам'ятаємо, зліва направо вона заповнюється. Ця зелена людина, оця зелена, стає у вас отут, зверху. І тепер цій же ж людині ми також допомагаємо запросити ще одну людину. Ой. Ми допомагаємо їй запросити ще одну людину. Що в нас тут відбувається? За те, що ми навчили оцю людину розказувати, пояснювати бізнес, ми від цієї людини знову получаємо чотири тисячі сімсот. Нам на гаманець знову приходить чотири тисячі сімсот.
Ми отримали на виплату чотири тисячі сімсот. чотири тисячі сімсот ми вже отут отримали. чотири тисячі сімсот ми отримали зараз. І ми отримали ще, ще дев'ять тисяч чотириста, ми отримали для себе в свою, свій майбутній заробіток, ще два місяці робочих отримали. Тепер дивимося, куди ж ця людина? Ця людина стане автоматично сюди в площадку, стає до зеленого, так? Вона також купляє собі тут місце. Вона спрацьовує маркетинг другої площадки, де друге місце, перше місце нам клонується, оце перше місце, це для нас буде друге місце. Ми, так як ми отут стоїмо наверху, нам повертається тисяча п'ятсот бітлаймів. тисяча п'ятсот бітлаймів від цієї людини прилітає нам, а це, на хвилиночку, це є чотирнадцять тисяч сто двадцять гривнів. гривнів. Оцих чотирнадцять тисяч гривнів в секунді, як тільки отут стало місце, повертається вам на ваш гаманець, приходить тут же. Ви забрали свої гроші, повністю забрали свої гроші. Крім того, ви заробили дев'ять тисяч чотириста гривнів, запросивши всього-навсього дві людини в бізнес, і ці дві людини ви навчили розмовляти і пояснити, що таке бізнес. Ви чуєте мене? Дві людини ваших особисто тут запрошених. І цих двох людей ви навчили, як, як їм говорити і запрошувати в бізнес. Тепер, якщо у нас тут прийшли гроші, ми зі, зі своєю командою, ми ці гроші, якщо є, ми розкручуємо далі, ми їх не забираємо. Ви можете докупити собі отут місце. Якщо ви докупите собі отут місце, ваше, може, місце у вас закриється, оця площадочка. Ваше місце прилітає сюди. Ця людина синя так само може закрити своє місце, і в неї теж прилітають гроші. І таким чином ми, допомагаючи одне одному, ми закриваємо і третю, і другу площадку, а в третій площадці, закривши оце місце, ви перелітаєте сюди і отримуєте місце тихенько за сорок дві тисячі триста шістдесят гривнів. Ви не витягуєте з кишені ці гроші, а система вам купляє за сорок дві тисячі гривень в третій площадці місце. Отаким чином, рухаючись ми з сьомого числа, коли відкрилася площадка «Kaleidoscope», і в мене є всього-навсього сім людей, які тут рухаються по такій стратегії. В мене вже є в моїй площадці троє людей після мене, які закрили в третій площадці. Тут отримали сорок дві тисячі гривень, тут отримали сорок дві тисячі гривень, і тут місце за сорок дві тисячі гривень. Всього-навсього в моїй команді семеро працюючих людей. Як вам такий розклад? Я закінчила.
Дуже цікавий, просто суперовий. Просто супер. Розклад дуже цікавий, дуже е, доступний. От я вірю, що люди це оцінять і м, будуть дуже швидко рухались. Швидко рухались по всім рівням. І вірю, що кожен прийшов в бізнес і розуміє, ну, що до сто доларів там е, начати бізнес це, це невеликі кошти. Де люди деколи інвестують в бізнеси тисячі для того, щоб розкрутити свій бізнес. Тому ви маєте шикарний інструмент, шикарний бізнес в руках. От, е, маєте зараз вже розложену стратегію, яка динамічно рухається. Я е, бачу, як Оксана рухається, я бачу, як інші рухаються ефективно, продуктивно. І якщо навіть десь в когось ще нема того результату, він точно буде. Саме головне – це крок по кроку. Крок, крок по кроку ви будете рухались, і результат, ну, не заставить себе чекати, тому що ви накопите досвід. І досвід дасть вам е, поштовх до е, більших рівнів і результат крок за кроком. Так, і я думаю, що я от зараз ще пару днів, і я перейду на четвертий рівень. От ще лишилося одне бізнес-місце, от вакантне бізнес-місце, де я переходжу на четвертий рівень. Тому е, всім також бажаємо швидко рухатись, динамічно рухатись. От, зараз я зроблю зупинку е,